Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українки, що живе в Албанії. І ось зараз, нарешті, зібралася в Україну вперше більше ніж за один рік. Минулого разу я була в Україні на початку літа 24-го року. Зараз у нас кінець серпня, початок вересня 25-го року, і це відео буде змістовним про потяг, що курсує з Будапешту до Києва. Це потяг номер 10. Зазвичай він курсує з вокзалу Келеті. Називається цей рейс зазвичай Будапешт Келеті, Київ Пасажирський. Але я потрапила в такий час, що Келеті на ремонті, я відправлятимуся з Нюгаті, але це не вплинуло на сам потяг, тому розкажу про нього. Ви можете залишити вже вподобайку мені авансом, і якщо під час перегляду цього відео у вас виникнуть запитання, то залишайте їх в коментарях, обговоримо.
Нагадаю, що свою валізу я залишала після виселення з готелю в камері схову.
Час забирати багаж, їжа в потяг, все в колір у мене, навіть шкарпетки.
І це десь 8 година вечора, потяг мій на 10:30 відправляється. Я вирішила просто посидіти тихенько в лоббі готелю. Я тут нікому не заважала, мене ніхто не виганяв, тут є питна водичка для собак, для людей. І взагалі я рада, що обрала цей готель, він чудовий в плані сервісу, можна перечекати тут.
Ну що, вокзал Нюгаті позаду мене. Саме звідси, з цього вокзалу Будапешт Нюгаті, відправляється наразі потяг до Києва, Київ Пасажирський. Бо Келеті на ремонті до 20 вересня 2025 року. Тому я вже майже готова до відправлення десь 1,5 години. Хочу спочатку в Макдональдс завітати, він тут же, і потім вже чекати на потяг на платформі. Подивіться, який гарний вокзал. Вже його показувала, коли заселялася в свій готель Т-62 біля цього вокзалу. Вітер піднявся. Вже час їхати з Будапешту, погода змінюється. Ого, ого, мене зараз знесе. Погода змінюється, все, йду в Макдональдс. Потім все вам розкажу. Моя вечеря сьогодні просто чізбургер. Стільки народу там. Я вийшла на терасу.
Оцей час перед відправленням потяга найважчий для очікування. От я не можу, я така нетерпляча, я вже прийшла на вокзал. Тут мало посадкових місць. Чудом знайшла лавочку, де присіла, і на табло побачила Київ Пасажирський позначку, що мій потяг буде на 10-й колії. Я так думаю, що є ще час, сиджу собі, люди щось стоять, з цього вокзалу Нюгаті міжміські, угорські в основному електрички курсують. Тут якось люди щось пішли на свої угорські електрички, і я бачу синій вагон, синій потяг Укрзалізниця. Підскочила, підійшла до свого потяга, ось він, підійшла до свого сьомого вагону, і зараз вам буду розповідати, що там всередині, як я купувала квитки. Потяг вже стояв на колії, ще посадка на нього не почалася, тобто починалася вона десь хвилин за 10 до відправлення, але вже зібралися люди, я теж тут трохи постояла. І вже завітала до свого купе, коли це було можливо. Провідник у мене сьогодні чоловік в вагоні номер 7. У мене 21 місце, нижня поличка. Квиток я купувала в застосунку Укрзалізниця офіційно, не через перекупів. Трохи нервувала, але мені вдалося придбати і туди, і зворотній свій напрям через застосунок Укрзалізниця, і туди і назад я купила собі нижню полицю. Квитки щезали досить швидко, але коли починався старт продажів у зазначений час, по албанському часу це в мене 7 година ранку була, за українським часом це 8 година ранку, за 20 днів до відправлення, а якщо прям лайфхак вам давати, то насправді це десь за 19 днів до відправлення я купувала свої квитки. Отже, купе, можна також люкс було вихопити. На цьому напрямі є два типи вагонів. Купе, 4 стандартні полички, дві верхні, дві нижні. І є також вагони СВ, ну, люкс зараз вони називаються. Вартість мого місця купе 3800 гривень в один бік, тобто це 80 євро. Постіль білосніжна. В принципі, вагон сам такий новенький, не оці старі бордові вагони, які пилом пахнуть, а більш сучасні. Не скажу, що це найновіші і найсучасніші вагони, але це нові вагони. І тут не три полиці, як у цих варшавських чи яких там польські напрямки, а тут от стандартні 4 полички для лежання. Купила у провідника каву за 30 гривень заварну, з собою он книжку брала, щоб читати. Їхати мені майже добу, менше, 20 годин по факту. О 22:35 за угорським часом я сіла в потяг, і о 19:10 за київським часом наступного дня я приїхала.
Кордон проходимо просто в вагоні, не виходячи. Тобто, чим мені сподобався цей потяг? Чудово, нікуди виходити не треба, ні на які контролі. Десь під ранок, оце у нас були контролі, десь о 5, о 6 ранку, і зовсім нормально, без ніяких стресів це все проходиш. Просто в вагоні, нікуди не виходиш. До нас і угорський прикордонник заходив, і українські потім наші прикордонники. І вже оцю світлову частину дня, вже від ранку ми їдемо територію України. Чи було спекотно в потязі? Ні. Я, коли купувала квиток, він був з позначкою з зачеркнутим кондиціонером, типу, що без кондиціонеру. Але скажу по секрету, що наш провідник там щось вмикав кондиціонер, він закривав вікна, щось він там якось щось робив. І було не спекотно. Чи так повезло, чи так завжди на цьому напрямку. Мені було комфортно. Я з задоволенням їла приготовану їжу, яку в потяг взяла з собою, купила в спарі біф такі джерки. І поки ви будете дивитися кадри, що я там їла, я більш конкретно хочу розповісти про сам потяг. Були дві розетки в купе, якби вони ближче знаходилися до нижніх місць, до моєї нижньої полиці і до полиці моєї сусідки. У нас жіноче купе вийшло, тому що в основному цим напрямком багато жінок їздить. І верхні полички, люди з верхніх поличок іноді просили скористатися розеткою. Звісно, ми ділилися. Це абсолютно нормально, тому що розеток не 4, а от 2 було на купе.
Київський вокзал, мене мої зустріли. Все, приїхали.
Все, приехали. Встретили, встретили.
Да. Викликаємо таксі, будемо додому їхати. Мама, бабушка.
І хоч в цю ніч були обстріли, і обстріли Укрзалізниці, зокрема, доїхали ми вчасно, хвилина в хвилину. Тобто потяг приїхав рівно о 19:10 за київським часом. Потяг дуже зручний, це так резюмуючи, ще зараз буду додавати інформацію, але загалом, коли я вийшла з потяга, я не відчула втому в ногах, як це буває після автобуса. І я дуже рада цьому.
І ще декілька слів про сам потяг, тому що залишилися деталі, про які досі не розповіла. Що треба знати? Що треба обов'язково друкувати квиток. Якщо ви забули саме таку фізичну, матеріальну, роздруковану версію, вас можуть так не пустити в потяг, або можуть пустити, <laughs> але штрафувати. І такі випадки були, мені в коментарях про це писали. Саме на цей міжнародний рейс має бути роздрукований лист з QR-кодом.
Квитки зараз іменні, і я вам по секрету скажу, ну кажу от про свій досвід, що саме в нашому потязі провідник не робив детальну звірку саме прізвищ і квитка. Може, це саме він так робив, в інших вагонах більш детально звіряли. Я вам точно сказати не можу, але розповідаю те, що бачила, він дивився, він просив показати наявність закордонного паспорту, тому що ми перетинатимемо кордон, і він не звіряв саме імена. Я дала роздруковану версію свого квиточка, провідник збирає всі квитки, потім він їх там передає далі, тому йому треба саме роздрукована версія. А в зворотньому порядку, коли буду їхати, так само матиму роздрукований квиточок. Їжа. Треба мати з собою їжу на весь час перебування у вагоні, тому що вам захочеться, вірогідно, їсти за 20 годин шляху, там вагони ресторану <laughs> не знайдеш, тому запасайтеся чимось їстівненьким, тому що хочеться, звісно, їсти, хочеться якось розважатися, книги читати, музику слухати, і для цього має бути все у вас під рукою. У провідника є меню, прайс-лист, але там не всі позиції є, тому треба орієнтуватися на себе, на ту їжу, яку ви споживаєте в дорозі. Я брала з собою воду, у провідника лише каву купила, яку ви бачили. І в нього був лише один вид кави. Якщо в меню пишеться там дріпи, капсули, то він робив тільки заварну каву. Теж зважайте на це, хто любитель кави особливої, беріть з собою. Кип'яток, окріп був всю дорогу у нас біля провідника. Щодо вбиралень, дві в вагоні, все класично. Є в цьому вагоні позначка, зеленим світиться, значить вільно, червоним світиться, значить закриті вбиральні. Що мене здивувало? Я давненько не їздила в потягах. Саме от на цьому потязі, у вбиральні, я відео не робила, <laughs> бо там все хитається, шатається, якось мені було не до зйомок, але спеціально от зараз дознімаю, доповісти, що там були і серветки для обличчя, і туалетний папір, і мило, і пінка. І це все поповнювалось протягом шляху. Тобто провідник слідкував за порядком і додавав всі ці елементи. Мене це приємно здивувало. Вода була, можна було вмитися, скористатися легко серветками, папіром. Отже, досить комфортно, особливо мені на нижній поличці було досить комфортно, гарні сусідки. Були в нас чоловіки в вагоні, в інших купе. Ну, весь цей контроль проходить стандартно. Там перевіряють документи спочатку будапештська сторона, потім наша сторона. І, в принципі, це було в міру швидко. Потім потяг в Чопі переставляють на інші рейки. Закінчується ця європейська лінія, переставляють рейки на українські наші рейки. Зараз в Ужгороді вже зробили євроколію, але
Я не знаю, вона йде з Ужгорода чи через Чоп, чи ні. Тим не менш, коли я їхала оце зараз, нам переставляли потяг на інші рейки, і під час цього я не виходила з вагону. Щоб ви розуміли, протягом всього шляху в потягу я ні разу не виходила на вулицю, тобто все проходило всередині. Перевірка паспортів, оце зміна рейок, я була всередині. Зараз євроколія буде з Ужгорода, можливо, вона отак через Чоп, ну, напевно ж через Чоп, бо це пункт пропуску. Може зараз, от коли я буду їхати назад з Києва в Будапешт, бо я буду їхати цим же шляхом, я подивлюся, як буде, і зніму друге відео якраз про дорогу назад. Наразі було так, що переставляли рейки в Чопі. Ось, це я їхала 29-30 серпня. Але це ніяк мені не заважало. В потязі у себе на поличці я лежала в цей час. Що ще варто додати про розетки? Була розетка, я про неї вже розказувала, трошки вона працювала, але телефон більше 50% в мене не підзаряджався. Тобто там іде повільно дуже зарядка, і я все-таки про запас мала ще павербанк. Тому, ну, зайвим в дорозі точно не буде. Розетка працювала, але на неї я не дуже сильно орієнтувалася і не надіялася. Отак. Ну, в принципі, можливо, що забула, то питайте. А що хотіла, то розказала і дещо показала. Вітайте мене в Україні, я зараз на своїй землі. І побачимося в моїх нових відео. Будемо з вами трошки Києвом гуляти. І потім поїдемо назад з Києва в Будапешт. На цьому все. Дякую за перегляд. Нагадую про вподобайку, що розвиватиме мій канал. І побачимося у моїх наступних відео. Слава Україні!